Сучасна війна мобільна. Ті рішення, які ми створили, вони дозволяють переміщатися паралельно з літаками.
Щоб підняти літак у повітря, тим паче бойовий, вам недостатньо лише літака та пального, вам треба інфраструктура.
Застосування авіаційного озброєння, того, яке підвішено зараз під крилом,
У нас все має бути мобільним максимально. Є результат, яким можна пишатися, дійсно.
Комплекс планувальників місій – це нове в повітряних силах.
В ньому працює декілька високофахових спеціалістів.
Тут присутня зона відпочинку та прийому їжі одночасно для чотирьох осіб.
І там навіть чайок є.
і чудово вписується в ту архітектуру ведення війни, яка на сьогодні є в Україні. Кожна ракета влучає в ціль. Позаду мене український багатоцільовий винищувач F-16. Це, напевно, найскладніша техніка, яка на сьогодні є у нас. Цього дня «Повернись живим» спільно з Укрнафтою за запитом повітряних сил, в співпраці з Міністерством оборони та українським оборонно-промисловим комплексом передає три великі комплекти техніки. Перша позаду мене – це рухомий командний пункт для планування місії цих літаків. Два інші комплекти призначені для підготовки і застосування авіаційного озброєння, того, яке підвішено зараз під крилом, з цих літаків. Комплекс планування місії розроблений на основі технічних рішень, які ми створили спільно з Новою поштою в наших попередніх проектах. Він складається з двох блоків: один робочий на 7 робочих місць операторів, які детально вивчають і планують застосування авіаційної техніки та озброєння. Другий блок – це житловий модуль, де військові можуть відпочивати або між чергуваннями, або при пересуванні чи в небойових умовах. Комплекс обслуговування складається з двох компонентів. Перша призначена для підготовки перевірки авіаційного озброєння, а друга з безпосередньо доставки його до літаків та підвішення на пілони під крило. Також в цій екосистемі є два нових пікапа для поточної логістики забезпечення перевезення людей у межах аеродрому та по інших службово-бойових задачах.
В наших умовах, скоріш за все, мова може йти про F-16.
Цих вихідних до Сполучених Штатів, до Вашингтона прибула група українських військових, зокрема українських авіаторів. Вони зустрілися з конгресменами.
Якщо ми хочемо мати літаки через рік, через 2 роки, через 3 роки, ми маємо починати процес їх опанування зараз.
F-16 до снаги українським пілотам. У Сполучених Штатах Америки високо оцінили навички наших авіаторів.
Щоб отримати винищувачі, потрібно створити відповідну логістику і підготувати пілотів.
Проривний історичний крок від дружньої Данії. Дійсно, наші українські пілоти будуть навчатися на F-16.
Сподіваюся, ми зможемо передати перші F-16 на початку наступного року. Багато ще потрібно зробити.
Знову зсунулись терміни, раніше обіцяні західними партнерами щодо винищувачів.
Проблема з отриманням F-16 в значній мірі на нашому боці через неготовність належним чином інфраструктури і достатньої кількості людей, які можуть це все опановувати, обслуговувати.
Реальність у нашому небі F-16 в Україні.
У нас все має бути мобільним, максимально. Є результат, яким можна пишатися, дійсно.
Своєчасно фонд «Повернись живим» запропонував нам свою допомогу в реалізації проєкту підтримки експлуатації літаків, які зайшли до нас в країну F-16. Комплекс планувальників місій – це нове в повітряних силах. Фахівці займаються безпосередньо плануванням місій для пілота. Незважаючи на 30 років незалежності, не було можливості реалізації таких задач. Враховуючи досвід, ми виявили і взяли за основу така країна, як Данія. В ній це використовувався даний комплекс, але він використовувався в мирних умовах. Ми врахували ідею наших партнерів і реалізували з певними доповненнями, з врахуванням реалій.
Ми отримали західні літаки, які створювалися і існують в закритій замкнутій екосистемі. Вони створювалися під визначені умови експлуатації і визначені конфлікти. Всі роки застосування воно було не так, як у нас. Це все відбувається в умовах повномасштабної війни з постійним полюванням росіян за бортами, з постійними польотами бортів. І ті рішення, які ми спільно з повітряними силами реалізували, вони опираються на реальну потребу України в реальній війні з Росією на сьогоднішній день.
Це рухомий командний пункт. Він виконаний на базі повноприводного шасі 6х6 колісна формула. Шасі ми вибирали МАН. Чого МАН? Тому що, по-перше, повний привід, високий кліренс, невеликі кути заїзду спереду і ззаду. Надійність. Надійність і комфорт кабіна в них набагато краще, ніж у конкурентів. Робили конструктив максимально простий, зручний. Ось така драбина, яку для того, щоб розкласти, не потрібно там двох людей. Робочий модуль всередині. Тобто, що ми бачимо, це у нас в першу чергу йде, тільки входимо в пульт управління. На цьому пульті у нас йде управління освітленням, опалювачем, є режим світломаскування, тобто є кнопка, натисли. Якщо у нас двері відкриті, все світло гасне і залишається тільки синє світло. Коли ми двері закрили, світло опять вмикається, ну, стає білим. Кожне робоче місце має свій монітор, монітор на штативі, тобто він рухається. Під час бойової роботи, для того, щоб не заходили ті, кому не потрібно заходити, умовно кажучи, тут передбачена така система, тобто ми включили, у нас включився електромагнітний замок. Є камера, і людина спостерігає, хто стоїть ззовні. Тут знаходиться місце командира, також воно обладнане сидінням, монітором, він звідси всіх бачить, віддає накази, приймає інформацію. Якраз напроти нього знаходяться два телевізора. На них виводиться основна інформація по ситуації, яка там відбувається. Він вже дивиться, приймає рішення, роздає накази.
Це певний для України показовий приклад, коли F-16 позиціонувався як така найскладніша зброя, яку партнери нам найдовше боялися і вагалися давати. І від того, як ми її отримали, ми не тільки навчились відносно швидко літати, воювати, експлуатувати, обслуговувати. Ми силами громадянського суспільства з відповідальним державним бізнесом, з українським ОПК створили для України унікальне технічне рішення за менше ніж півроку, яке буде обслуговувати найскладнішу західну техніку в умовах реальної війни. Тобто тут велика синергетична співпраця різних стейкхолдерів для досягнення результату.
Житловий модуль рухомого командного пункту, який призначений для відпочинку особового складу Там, перед зміною завдання, на переїздах. В цей момент в житловому модулі також є 5-6 осіб, які на даний момент відпочивають для того, щоб замінити працюючих вже в рухомому модулі. Відбувається безперервна робота рухомого командного пункту. Тут присутня зона відпочинку та прийому їжі одночасно для 4 осіб. Столик може перетворюватись на додаткове спальне місце для особового складу. Сюди також ложиться додаткова м'яка частина, яка зберігається у відсіку, спеціально для нього відведено. Над місцем для прийому їжі є додаткових два спальних місця. В переговорах з військовими зрозуміло, що потрібно передбачити якомога більше спальних місць. Мікрохвильова піч, кавомашина та автомобільний холодильник з міні-морозильною камерою.
Щоб підняти літак у повітря, тим паче бойовий, вам недостатньо лише літака та пального, вам треба інфраструктура. І цю інфраструктуру можуть забезпечити на диво лише два транспортних засоби, повністю пророблених, опрацьованих і збудованих з нуля нашими фахівцями і нашими підрядниками. Це автомобіль, який ми називаємо автомобілем підвісу, а це автомобіль, який ми називаємо автомобілем майстерні. І ці два автомобіля можуть замінити багато процесів, які в інших країнах, які на сьогоднішній день не воюють або не воюють на своїй території, вони їх проводять дуже складно, в них цілі конвеєри, вони цю структуру і ці алгоритми будували десятиріччями. Але ми воюємо на власній землі за власну країну, і в нас немає можливості робити все настільки розважливо. Ми розібрали всі ці процеси на складові та об'єднали їх в два транспортних засоби, щоб мати мобільність і забезпечити певну безпеку та швидкість для наших екіпажів, які обслуговують F-16. Отже, автомобіль підвіски, він багатофункціональний і перш за все в нього є кран-маніпулятор, який розрахований на те, що він буде допомагати логістикою, переміщенням великих ящиків з нашими подарунками нашим загарбникам, які, безумовно, від них. Ну а потім цей автомобіль вже включається в роботу, і в ньому працює декілька високофахових спеціалістів, які будуть працювати в теплі, з класним освітленням, з вентиляцією, і там навіть чайок є. В складовій частині будь-якого засобу, який підвішується під крило літака, звісно, є і електроніка, і механічна частина. Електроніку будуть збирати і налаштовувати тут. Тому тут є класична слюсарка з лещатами, з потужними столами, з браслетами, які будуть заземлювати фахівців. Ну і, як я вже казав, тут є мікрохвильова пічка, холодильник, чайник та кавоварка. І ми не забули про гігієну. Є де руці помити, є гаряча холодна вода. Ну і, звісно, у цієї майстерні є технічний відсік, який забезпечує її автономність, а також вантажний відсік для всяких цікавих речей. Цей автомобіль потребує багато електроенергії, тому ми обладнали його потужним генератором, який забезпечує купу електроінструменту, а також надає життєздатність всьому комплексу. Отже, коли складові частини наших виробів вже готові, ми повертаємось до нашого автомобіля підвіски, який, по-перше, отримує всі вироби на спеціальні причіпи, і ці причіпи він здатен тягнути до літака. А по-друге, під самим літаком відкриваються ролети, за якими ховається безліч спеціального специфічного обладнання та інструментів, який може активувати наші спеціальні засоби для надавання належної відсічі ворогу.
Сучасна війна мобільна. Техніка має постійно переміщатися, і ті рішення, які ми створили, вони дозволяють переміщатися паралельно з літаками, виходити з-під удару, бути там, де потрібно. Ці рішення прості, швидкі, відносно дешеві і чудово вписуються в ту архітектуру ведення війни, яка на сьогодні є в Україні. Благодійний фонд «Повернись живим» за кошти державної компанії «Укрнафти» за запитом повітряних сил та Міністерства оборони реалізовує з українським оборонно-промисловим комплексом унікальні рішення для F-16. Дякуємо партнерам за багаторічну підтримку. Нехай кожен літак завжди повертається на свій аеродром, а кожна ракета влучає в ціль.